В Україні продовжують гинути люди. Херсон до 10 чи то вже більше жертв, Запоріжжя, яке криють кабами, і є ще купа міст, про які ми просто не знаємо. І тільки ті мешканці, які проживають в них, вони в своїх пабліках щось якось обговорюють. Насправді, на загальнонаціональний рівень дуже багато інформації не проникає. І коли ти дивишся на цю війну очима мешканців Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, Одеси, Сум, Харкова, Полтави, Кропивницького, Дніпра, до якого вже добираються. І коли ти дивишся на цю ж саму війну очима марафону і всяких різних експертів, які дуже не бояться, вони нічого не бояться. І їх як послухати, то і ядерний удар – це взагалі якась єрунда, нічого страшного. То от коли ти дивишся на війну очима тих людей, в бік яких летять каби, і тих людей, які сидять в комфортних студіях і розповідають, як це все не страшно, то складається враження, що війна може тривати і 2 роки ще, і 10, і може взагалі її не завершувати. Адже вона так корисна для дуже багатьох процесів. Ну, от, зокрема, в Пенсільванії дозволяє підняти виробництво. Виробництво, яке нам потрібне, а там штат уже задихався, ну, знаєте, загинався, а тут нам потрібно, і вони там, у них нове економічне чудо. Це економічне чудо, хто не бачив, в Телеграмі я залишу і Запоріжжя, удари кабами, і Херсон сьогодні, там 10 загиблих. Одним ударом. Люди просто сиділи, торгували картоплею. Вони так багато живуть, в кавичках, що вони нехитрим скарбом торгували для того, щоб просто піти з ринку з додатковими там 100 чи 200 гривнами. Чиновники, які сидять у Києві, які вже не знають, куди гроші дівати і на що дівати гроші, а ми це бачимо відео, як вони відпочивають, що вони купують, які вони носять наряди, які вони яхти викуповують, які вони будинки за кордоном викуповують, які вони автопарки мають. Це зовсім дві різні реальності. Абсолютно дві різні реальності. Для одних війна – це страждання, це горе, війну потрібно завершувати. Ці люди готові на будь-що, аби тільки в їх бік, в їх квартири, в їхні тіла, в тіла їхніх близьких, дітей не летіли ракети, каби, шахеди і все інше. І є друга війна для людей, які заброньовані, які сидять в гарно обладнаних будівлях з укриттями, з генераторами, підземними, до речі.
У них є охорона, у них є державна служба охорони, у них є басейни на території, у них є кухарі, прибиральниці, нянечки, на кожну дитину по дві, по три няні. У них війна зовсім по-іншому виглядає, принципово по-іншому виглядає. У них є запасні плани за кордоном, вже викуплені будинки, фазенди, земля, автопарки, там теж є охорона і все необхідне для життя. І от, сприймаючи, знаючи ці дві реальності, я задаюсь питанням, кого в Україні більше? Кого в Україні більше? Тих, для кого війна – це горе, це смерть і це небезпека? Чи тих, кому війна дала абсолютно все, всі можливості? Кого більше? Можете написати в коментарях? Тому що коли я читаю дані соціологів, у мене відчуття, що більше тих, кому війна в кайф, кому війна приносить якісь прибутки, кому війна – це взагалі, ну, драйвово. У мене таке відчуття. Ну, щось мені підказує, що більше якраз тих, хто хоче, щоб все це зупинилось, щоб цей кошмар зупинився, бо ворог рухається далі. Ворог вже криє кабами Запоріжжя, Херсон, Харків, попереду Дніпро. Попереду Дніпро. І якщо, не дай Бог, ворог підійде до Дніпра, відвоювати назад це місто буде дуже тяжко, щоб нам не розповідали про кордони 91-го року. А тепер друге питання. А хто рішення приймає в Україні? Оті, кого більше, ну, на мою підозру, що нас з вами, звичайних людей, більше, чи ота меншість, яка з війни має все? Славу, гроші, хвилину слави, на всіх помостках, всіх наших чиновників приймають. Ну, правда, зараз менше вже, бо вже це набридло навіть їм. Навіть вони вже все, що могли взяти, взяли. От як ви думаєте, а хто рішення приймає в Україні? І третє питання. А оці, яких менше, і які приймають рішення, вони приймають рішення відносно себе, чи вони приймають рішення відносно вас? Відносно ваших дітей, відносно вашого майбутнього, відносно вашого майна. Ким вони, чим вони розпоряджаються? Собою чи вами? Чи вашими долями? Бачите, які складні питання, на які такі прості відповіді. І є одне питання: як це все змінити? Як це все зупинити? Як? Коли оті, кого менше, наживаючись на війні, частина з них, значна частина з них, не хочуть це зупинити для більшості. Тому що Більшість ніяк не може вплинути на цю меншість. От що з цим робити? І що саме проблематичне, що це стосується всіх в світі. Є меншість, яка живе в комфорті за рахунок більшості, при цьому страждає більшість, яка нічого змінити не може, тому що ця більшість насправді меншість. Меншість, вона не об'єднана, вона не консолідована, вона свариться між собою, нам завжди придумують, над чим посваритися, де знайти нам проблему одне з одним, да, повиясняти стосунки, порозказувати, хто ти, де ти, звідки взявся. Так? І в цей момент оця меншість робить все, щоб ви залишалися більшістю, але з меншими можливостями для впливу на ситуацію в країні. Що я пропоную? Завжди кажу, що ти пропонуєш? Я пропоную вам, по-перше, підписатись на канал. По-друге, думати, що ви робите, кому що ви говорите і до кого приєднатися. Тому що рано чи пізно будуть якісь вибори, і я підозрюю, що значна частина з вас зроблять ту ж саму помилку. Ви дозволите меншості, перефарбованій, переформатованій, але це та ж сама меншість, це те ж саме кодло, це те ж самий казан. Вони можуть бути в політиці по 20 років, на сцені, вони можуть бути ким завгодно, але вони однакові, вони з одного джерела п'ють воду. У нас один актор колишній, він зараз дуже відомий, в нього там свої там фонди там і так далі. Та розказують злі язики, що ця людина, вона має хорошу підставу, хорошу підмурочку одного видатного, видатного дуже і дуже багато в Україні громадянин. Вони всі однакові. Ви потребуєте нових, принципово нових облич. Бо без цього меншість продовжить визначати для вас ваше життя. І нічого ви змінити з цим не можете. Тому що і приходячи на виборчі дільниці, ви кажете, а за кого голосувати? Я його в телевізорі бачив, я за нього проголосую. Бо нема ж за кого. Ну да, нема за кого. Дійсно, нема за кого. А тоді, на 33-му році незалежності, ми маємо війну, смерті, розруху, руйнування міст, І чиновників, які роблять вигляд, що все нормально, все рухається за планом, і кордони 91-го року ось-ось вже незабаром. І при цьому вони ще й між собою, як павуки в банці, намагаються видавити чужеродні елементи. От нещодавно з'явилася інформація про те, що там вже скоро Кирила Буданова будуть випихувати. Незручний, напевно. Напевно, незручний. Свої повинні бути. Краще поставлю колишнього діджея, нехай він управляє процесами там різними, да? А буду виштовхувати людину, яка трошки не своя, ну, не підходить. Я зараз не захищаю Кирила Буданова. Кирил Буданов сам себе може захистити. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Купка людей, яка визначає ваше майбутнє, вас абсолютно не чує і буде робити те, що вони вважають правильним. А вас будуть в дії опитувати про дитяче Євробачення. Не забудьте проголосувати. Правда, з приємністю можу зафіксувати, що останнє опитування про дитяче Євробачення проголосували там щось 30 чи щось таке 40 тисяч. Бо перші голосування по 1,5 мільйона. Люди бігли голосувати за дитяче Євробачення. Тепер вже люди зрозуміли, що це така забаганка, знаєте, в пользу бідних. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Нас має бути більше. Тільки так нас чують. І тільки так у вас хоч якийсь шанс є щось змінити в вашому житті. Бо 33 роки останніх тільки формувалася оця невеличка, консолідована, міцна меншість, яка визначає вам ваше життя. Вже 33 роки.